Розбавляли спирт водою, розливали у пляшки, клеїли на них підробні акцизи і продавали оптовикам. У Луцьку накрили підпільний цех із виробництва фальсифікованого алкоголю. Правоохоронці затримали цілу групу осіб, які налагодили на Волині такий бізнес.
На лаві підсудних п'ятеро молодиків. Один з них за ґратами, інші під домашнім арештом. Хлопцям на вигляд двадцять п'ять-тридцять років, але вони уже зайнялися серйозним бізнесом. Зокрема, налагодили виготовлення та збут фальсифікованого алкоголю. Спиртні напої вони виготовляли під виглядом справжніх горілочних марок. На пляшки клеїли підробні акцизи.
Вони обвинувачуються в тому, що незаконно систематично виготовляли спиртовмісну продукцію шляхом розведення спирту етилового з водною сумішю. В подальшому розливали в скляні пляшки. Для того, щоб надати видимості їм легальності і справжності, наклеїли на ці пляшки підроблені марки акцизного податку і в подальшому здійснили їх збут оптовим покупцям.
Як розповідає нам прокурор, алкоголь вони збували партіями оптовикам. Щоправда, яким чином оптовики купували фальсифікат у ділків, невідомо, бо ж жоден з них не оформлений ані підприємцем, ані, звісно, не має ліцензії на торгівлю спиртними напоями. Відтак, очевидно, що покупці були добре обізнані, що купують алкоголь на чорному ринку. Чи будуть притягнуті до відповідальності ці оптовики, адже вони теж реалізують таку продукцію, виходить?
Ну, на даний час в цьому судовому розгляді не стоїть питання щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності. Це може бути предметом іншого кримінального провадження, але для того, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності, необхідно довести факт обізнаності того, що вони придбають і продають підробну алкогольну продукцію.
Підсудним інкримінують частину другу статті двісті четвертої «Незаконне виготовлення спиртних напоїв», також частину третю статті сто дев'яносто дев'ятої – це виготовлення, придбання та збут цінних паперів, в цьому випадку акцизів, а також організацію злочинного угрупування. В сукупності обвинуваченим світить до дванадцяти років позбавлення волі. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.